Жінка викиньте палата тривогу.
В сучасному переліку галузей знань і спеціальностей чомусь не знайшлося місця авіаційній і ракетно-космічній техніці та спеціальності авіоніка, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти. На мене це показник деградації взагалі Інституту вищої освіти та припинення існування високих технологій промисловості України. Що ви думаєте з цього приводу? Звертаємось ми до викладача математики, кандидата фізико-математичних наук Оксани Трофимчук.
Я з вами погоджуюся. На мою думку, прийняття таких рішень було необґрунтованим і непідготовленим, тому що, перш за все, це призведе до значного скорочення підготовки авіаційних фахівців для роботи у відповідній галузі. Для збереження авіаційної галузі і продовження її діяльності просто необхідно зберегти безперервну ланку технологічного процесу створення літального апарату, в якій задіяні сотні фахівців за різними спеціальностями. Підготовкою таких фахівців займалися акредитовані виші, такі як Національний авіаційний університет, Національний аерокосмічний університет ХАІ, Національний політехнічний університет. Причому на зазначених спеціальностях навчалися не лише українці, а й студенти з-за кордону, що свідчить про досить високий рівень освіти за цими спеціальностями, визнаний на світовому рівні. Крім того, ці виші впроваджували так звану дуальну систему освіти, коли студенти, продовжуючи навчання, могли розуміти і пізнавати професію безпосередньо на робочих місцях, працюючи на виробництві на різних підприємствах галузі. Потрібно звернути значну увагу на підготовку фахівців робочих спеціальностей, тобто поновити так звану професійно-технічну освіту. У минулому році вже було зроблено певний крок в цьому напрямку. Було прийнято рішення про ремонт і відновлення роботи 100 майстерень профтехів. 7 з них відносяться до галузі машинобудування та виробництва. На теперішній же час підприємства, відчуваючи гостру нестачу фахівців такого класу, проводять їх підготовку і навчання власними силами, але це потребує часу і, звісно, коштів.
При цьому, якщо робітників ще можна навчити безпосередньо на виробництві, то фахівці конструкторських і інженерних спеціальностей потребують змістовного, ґрунтовного теоретичного підґрунтя. Я наведу просто такий приклад. У мене був студент, який вступив до Харківського авіаційного інституту і, ну так, не шатко, не валко, як кажуть, провчився рік, йому було це не цікаво, і він вирішив покинути навчання. Згодом так склалося, що він прийшов працювати на виробництво, на підприємство, і ми зустрілися з ним буквально там за 4-5 років, і він сказав мені, що закінчив все-таки навчання заочно, оскільки він чітко відчув, що для того, щоб йому розвиватися і отримати справжню хорошу, скажімо так, позицію в професії, йому необхідно все-таки мати теоретичні знання. Тобто він пройшов навчання і, до речі, закінчив виш з червоним дипломом. Сьогодні він є одним з провідних фахівців підприємства. Такі люди просто необхідні нашій країні. Чому? Ми можемо запитати, а на що нам взагалі авіація? Чи потрібна вона, чи ні? Сьогодення дає нам чітку відповідь – так, просто необхідна. Ми знаємо, що сьогодні наші Збройні сили потребують літальних апаратів для виконання абсолютно різних бойових завдань. І люди намагаються робити все можливе в цьому напрямку. Не можна це закривати. Ми всі знаємо сьогодні, як конче необхідно нам закрити небо над Україною. Та й після перемоги, коли наша країна буде відновлюватися, буде відкрито повітряний простір, буде необхідність і в інших цивільних типах літаків, зокрема регіональних пасажирських літаків. Тобто я впевнена, що з часом рішення про виключення цих спеціальностей буде переглянуто, і Україна збереже свою авіаційну промисловість і продовжить навчання висококласних авіаційних фахівців.